Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of Civilization два без модів, і ви чомусь просто залайкали коментар, де написано просто пограти за Уругвай. Просто за Уругвай. Тому Уругвай грати. Ну, типа, просто там написано пограй за Уругвай. І ви залайкали. Тому я граю просто за Уругвай. Ну, типа, Уругвай. Так, що ж. Тут за Уругвай нема жодного формування. Окей, давайте в переріст населення. Ви просто сказали пограти за Уругвай, я буду просто грати за Уругвай. Ну, типа, в мене жодної конкретної мети не буде. На Аргентина не чіпай мене, Бразилія не чіпай мене. Не знаю, що тут ти. У мене початкова провінція хороша, вісімдесят п'ять відсотків. У Аргентини нема жодної такої провінції. Ну, Чилі є. У Бразилії є також одна така. Ну, типа, на континенті. О, ну да, на цьому континенті дуже мало провінцій з більше вісімдесяти п'яти відсотків темпу зросту. Максимум п'ять десь. Максимум. Тому. Тому. Армію я розформовую. Так, наступна моя мета буде. Перша, точніше, моя мета це буде Чилі. Але перед цим наша столиця. Ти будеш підтверджена покращенню. Все по рисочкам і качаємо столицю. Так, ну що ж, моя столиця докачана економічна, швидко відбудовую бібліотеки ферми. Так, ферми будую тільки в провінціях, де сімдесят п'ять і більше відсотків там зросту. Так, Чилі, ти жива? Яке в тебе населення? Ой, економіка, ой. У мене економіка в два рази більше, хоч і населення менше. А це каже про те, що я зможу їх теоретично рознести, враховуючи те, що основні, основне їх населення нахо-, знаходиться навколо столиці. Типу, якщо подивитись на їх населення, то просто ось тут атакувати столицю і все. І це перемога буде. А враховуючи те, що за один крок я зможу оточити столицю, ось сюди, сюди, сюди проатакувавши, то це буде топово. Так, одразу табір постачання. Можна сюди по п'ять відсотків поставити. І до інфляції збираю. Так, я вже якось... Хм. У вас чотириста тисяч населення. А може мені просто двісті тисяч зібрати? Ну, типу, половину їх населення. І цього вистачить. Так, по-друге, ще Аргентина. А, треба було поліпшувати відносини з Аргентиною. Вона не дасть мені... Вони, там, вона не дає мені право проходу військ. А якщо шість тисяч... О, погоджується спокійно, окей. Я готовий. Робимо виклик по усім провінціям, окрім столиці. Бо я хочу, щоб це була сто відсотків перемога. Тому я не шкодую сил. В усіх провінціях, окрім столиці, був виклик. Я зараз трохи в мінусі. Трохи прибираю, щоб подовше вистачило. Так, я готовий? Чи ні? Оголосити? Оголосити війну. Сюди, сюди і сюди атакую. Вперед. Є. Дивимось. Вони в столиці мають бути. Окей, давайте спробуємо проатакувати столицю. О, як вчасно я проатакував! Ух, все прекрасно. Все, тепер третю частину сюди. Поїхали. Вони лишились столиці. Да, да, все, ви програли. Ви вже прям точно програли. Хоча мені не подобається те, скільки я витратив якось. Мені самому тут вже не дуже. Але мені хочеться вірити, що вони програли. Але тут на півдні, наприклад, всього двісті сімдесят в мене військ іде.
Да. Давайте половину хоча б сюди. Ви вісімсот добивайте. Так, там на півдні ми постоїмо. Да-да. Так, ви шістсот <laughs> також пливіть сюди. Ви йдіть на південь прям. Ага, я вас зрозумів. Ух, ми перемагаємо. Але я багато втратив людей на це. Але об'єктивно перемогти країну, яка сильніша за тебе, це непогано. Зрозуміло, що я забираю найкращі провінції. Найкраще забрав. Ну тут ще на четвірку є. Так, зараз чекайте, може. Давайте краще повністю південь заберу. Ось так. І на цьому зупинимось поки що. Мінімальну мирну угоду. Я повернусь. Чилі я ще повернусь. Так, на щастя, грошей в мене багато. Ставимо все на асиміляцію. Так, темпи зросту. Покажіть мені. Ой, у вас прекрасні. Ну, в Сантьяго. Я б таки, щоб відновитись по населенню після цього. Так. Відновити б населення хоча б трохи. Ого, я все одно більше тисячі кроків можу. Ой, більше тисячі, більше ста кроків відновлювати населення такими темпами. Хм. Давайте відновимо. Це треба, це треба робити. Тим більше в мене вже і Сантьяго додатково є. Хм. Болівія триста двадцять п'ять тисяч населення. У мене чотириста сімдесят п'ять. Так, ви закінчили асиміляцію. І ви мені... Ой, як прекрасно ви мені пропонуєте ставити на повторну асиміляцію. Не, не ідеально, треба визнати, але вони прекрасно пропонують ставити на асиміляцію. О, на мене хтось напав. Хто? Байдуже, дуже Південна Джорджія якась. Так байдуже. Все. Досить. Я непогано мав би відновитись. Так, моя столиця. Як в тебе справи? Давай ти швидко в економіку. Так, я б хотів повністю... Ні! Ні, Бразилія, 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 не... Хм, Парагвай. Парагвай, в мене були плани на Парагвай. Це ж непогана провінція у Парагвая. Клята Бразилія, клята Бразилія. М-м. Я просто хотів повністю... Я хотів дозахоплювати Чилі, піти на Болівію, на Парагвай, і ось таким чином повністю оточити Аргентину, але... Але в мене забрали цю можливість. Парагвай, тримайся. Ну, він програв. Хоча Парагвай завжди дуже хорошо тримається. Ну, типу, скільки разів я не воював з Парагваєм, це просто якийсь монстр. Але він програв цей монстр. Скільки там Чилі в тебе населення лишилось? сто двадцять дві тисячі, без питань. Зараз е, назбираю на рахунку сто двадцять дві тисячі. Є. Призовне населення так. Сантьяго. М-м, поки що ні. Поки що не хочу викликати Сантьяго. А ось, наприклад, в провінціях, де більше п'яти тисяч викликається, я буду викликати. Тепер тільки, тільки більше п'яти тисяч. Я можу собі дозволити. У мене з'явилися якісні провінції. Чилі. Оголосити, оголосити. Просто добиваємо. Так, для початку половина сюди, половина сюди. Ой, да-да-да, дві тисячі було. Я клячу, ой, ще атакують ти мене. Та ну нащо ви сюди йдете? На, тримайте ще виклик тоді. Хоча ні, можна не викликати нікого. Можна просто дев'ять тисяч. Йдіть до кінця, шість тисяч повертайтесь. І ось так розтягуємося вздовж. Вздовж берега. А, все, я в них порт забрав. Ні, Болівія. На, Болівія на Перу пішла. Яка ти тупа, Болівія, яка ти тупа.
Вони навмисно це роблять. Пішли вони на Перу. Перу, ти з ким ще воюєш? Не з ким критичним. Тобто вони рознесуть Болівію. Це каже про те, що я атакую Болівію. До речі, Чилі. Поки я не затупив, то забирай твої провінції. Ну да, да, типу, типу є ворог. Да-да. Так, ну да-да-да, ви типу атакуєте, байдуже. Ви програли. Ви в будь-якому випадку програли Перу. Так я просто вам допомагаю. Щоб вас не Перу захопило, а я. Так краще. Мені так Перушку звільняємо. Нехай вони будуть вдячні. І Болівію добиваємо. Все. Так, Перу, ти все захопиш? А, Перу все захопило, байдуже тоді. Я також. Ні, а я все не захоплю. А це нечесно. Ну, окей, я їх навіть частково врятував. Я залишив їм незалежність. Бачите, який я добрий? Ну, окей, якось ось так, мінімальну мирну угоду. Надіслати так. Свої війська в Сантьяго переправлю. Ой, до речі, а тут в моїй, столі... в моїй столиці лишилась армія, лишились війська. Давайте їх сюди перегруповуємо і добиваємо Болівію. Добуваємо. Цікаво, чим добувати Болівію? Напевно, діамантовим кайлом. Так, Болівія, доброго вечора. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оголосити. Атакуємо. Та-та-та-та-та, вони намагаються мене контратакувати. Е, а чого? Чому мене тут нікого немає? Як так вийшло? Я що там, типу, самовбився? Яке, як, так, як таке можливо? Так, ще пройшлись. Ще пройшлись. Так, ну зрозуміло, що добиваємо. А, ще ні. Тепер. Тепер добили. Так, до... забираємо, забираємо. І зараз будемо відновлювати своє населення. Так, всі в... Та поїхали в Сантьяго. Яка різниця? Так, скільки... Зараз вони приїдуть, приїхали, приплили, прийшли. Так, і... Ой, мені на сто кроків навіть не вистачить. Це неприємно. Я хочу сто кроків відновлення населення. Тоді зараз ще почекаємо. По-перше, на повторну асиміляцію. Ми навіть чилійські провінції не всі на повторну асиміляцію ставили. Ось ці, які були після другої війни з Чилі, ми не поставили на повторну. Я забув про них. Ну, в мене інфляція, до речі. А, мені треба все власноруч тикати. Окей. Так, ну, я все поставив на повторну асиміляцію, а тепер все в товари. Так, витрачаємо всі, всі гроші на покращення населення. Так, ми закінчили з відновленням населення. У нас є Перу, у нас є Аргентина, у нас є Бразилія. Найслабший з усіх сусідів це Перу виходить, що? Хоча Аргентина не в рази сильніша за Перу. Аргентина сильніша за мене вважається, а у них технології більше. І економіка трохи більше, але у нас населення більше. Але в них національне населення краще. О, ого, так, зачекайте. У мене тепер в столиці сто тридцять дві тисячі населення після, після того, як я ще раз качнув населення. Треба економіку підкачати. Ну, трохи перекачаю, нічого страшного. Так, на, тримай ферму, ферму ще тримай Сантьяго.
Більше в мене нема сімдесят п'ять відсотків і більше там зросту, але будуть, будуть. Так, тепер я сьоме місце. Тепер я те сильніше за Аргентину, дякую. Дякую, що визнали мене. Але мене дратує мій рівень технологій. Я... Ой, я дуже некрасивий в цьому плані. Тому давайте підзабираємо грошей. Швидко до інфляції маємо дійти. Ой, дякую за інфляцію, все в дослідження. У, слухайте, а ми швидко, ми зараз дуже хорошо качнемось по технологіям. Так, гроші закінчились. І хто тепер на першому місці по технологіям? А вже ж Уругвай. Що ще? Хто ще? Топ ще. Так, економічний ріст, прибуток від... Від чого я заробляю? Від податків більше, ну тоді від, від податків. Хоча економіка в мене, напевно, одна з найкращих. Третє місце в світі по економіці. Непогано. Перу. Перу чи Аргентина? Ну, блін, насправді так кажучи, зручніше, ну, красивіше було б, якщо б я Аргентину захопив. Але дешевше захоплювати Перу. І легше буде. Ну що ж, тоді зараз збираємо до інфляції. Я сильніше, я в усьому сильніше за Аргентину, тому до інфляції. Робимо виклик, ви, виклик і розвалюємо Аргентину. Так, гроші є. Тепер починаємо викликати. Буду викликати тільки там, де п'ять тисяч і більше можна викликати. Так, розставляємо війська по кордону з Аргентини, яка мені розриває кордон, і мені це не подобається, чесно кажучи. І тут одинадцять тисяч взагалі не при... Ну, прикольно, прикольно. Блін, але ай, мені ще якось розділяти треба буде. Окей. Не, якраз не так красиво, як я хотів би, все буде. А чому? Так, зачекайте. Тут три тисячі, я не повну, я не повні війська відправив. Не повні, тобто худі. Так, десь тут, я пам'ятаю, вісім... О, я ж можу просто по армії. вісім дев'ятсот, ти давай половину сюди. Так, тут перекрито. Далі сім тисяч. Тут також в мене кордон. Угу. Ой, а я в мінус виходжу, це неприємно. Тобто ми зробили прям достатньо великий виклик. І Аргентина точно нам програє. Так, а звідки такий мінус? Мені неприємно. Так, все. Ми розійшлись, але, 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 але. Саме Аргентину захопимо ми в наступному відео. Ну, зробимо все красиво. По логіці це Аргентина мала б ось це все <laughs> захопити нас. Але захопимо ми Аргентину. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Е, підписку, подобайку, коментарі, коротше, також не забувайте. Е, спонсорки, там підписка, слава Україні, всім удачі та бувайте.